Добрий день! Я Ніколайчук Анастасія Миколаївна, майстер виробничого навчання з професії пекар. Тема мого майстер-класу – приготування калача святкового. Для приготування калача нам знадобиться така сировина: борошно, яйця, цукор, сіль, розчин дріжджів, кунжут, коньяк, ванілін, молоко, олія та макова начинка. А зараз починаємо приготування опари. У тепле молоко додаємо розчин дріжджів, сіль, цукор та борошно. Замішуємо опару та ставимо у тепле місце для бродіння. Щоб приготувати тісто, у виброджену опару додаємо яйця, цукор, коньяк, ванілін та борошно. Замішуємо тісто. Додаємо олію. Вимішуємо тісто та ставимо у тепле місце на 30-40 хвилин, щоб воно підійшло. Готове тісто поділяємо на два джгути. Розкачуємо у пласт. Посередині смужки викладаємо макову начинку та защіпуємо краї. А зараз формуємо калач та викладаємо на деко.
Робимо розрізи, змазуємо жовтком, посипаємо кунжутом та ставимо у духову шафу на 25-30 хвилин. Випікаємо при температурі 180 градусів. Святковий калач готовий. Запрошуємо на навчання до професійно-технічного училища номер 26 міста Кременчука.